Діана, привіт. Юля, Ольга Прибельська, привіт. Аня, ти ж вчора казала, що забулася валянки вдягати на ніч, через те і заболіла. Ну, ну морозива ж не їла. <laughs> Ой, божечко. Ой, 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 зараз як чихну. Ой. Ой, то-то да. Місто та село кажуть, що тепер йде до нас коронавірус. Ой, він же є, він же є, він же прийшов. <laughs> Юля, Оксана, доброго ранку. Оля вітається. Аня, да, і в нас коронавірус ходить. Юля, Ольга Чумаченко, привіт. Місто та село п'ять. П'ять місяців. Ой. Ну, я знаю, отаку жменьку чуть-чуть. Так, півжменьки, щоби було. Перший раз пару днів подавали пустики, тоді ще чуть-чуть збільшили. І поступово собі збільшується, скільки вам треба. Чорний бумер. Люба, я люблю тебя, я хочу жити з тобою. Дякую, чорний бумер, но ніц не получиться. Вставай в очередь. <laughs> У мене є чоловік. Так, щось таке. Тебе можу хіба в коханці записати. <laughs> Ой, я маю чоловіка, я дякую Богові, що він в мене є. Так що, уви. Тебе хіба в коханці можу записати. Оля Лоза, доброго ранку, Любочко, як ви? Бажаю швидкого одужання. Оленька, нині багато легше, але ще, щоб не такий насмарк і не так пчихалося. Ось, Оля, Юля Бойко, привіт. Тут добре, що можна звук виключати. Вже чую, як носі сильно крути, бах, виключила звук. А то б тільки б слухали, як я пчихаю. <laughs> Ольга Прибельська, Юля Бойко, привіт. Юст, уйдіте. Ну, то йдіть, що ж я ж тримаю, до кого ти там кажеш. Оля, Ілюша, доброго ранку, Ілля, привіт, Діана, Галинка Штень, привіт, Любочка та всі, хто в чаті. Бажаю всім мирного та спокійного дня та Божої опіки. І вам всього найкращого. Галинка, Любочко, мій сороковий, дякую. Галиночка, вам міцного здоров'я також. Ілля, місто та сло... Мисто, тесло. Я не зрозуміла, Ілюшка.
Не зрозуміла. Напиши ще раз, Оля. Оля Лоза, Галя Штень, доброго ранку. Ольга Па... Прибильська. Люба, ви гуси пасете, бо я пасу кози. У них поки що свято. Діти приїхали, то із ба- батьками поки що. Ага, Олю. Ні, я вже попасла гуси, поки поралася, попасла. І думала, чи виходити, чи ні, але думаю, трошки вийду, поспілкуюся, буде трошки мені легше, не знаю. А вам гарного дня, хай Бог дає, щоб все було добре. Таня Ворона, добрий ранок, гарного спілкування, друзі. Доброго ранку, Таню, і всього найкращого. Дітішек наділає хору. Ой, чорний бумер. Я вже застара для діток. Людмила Люда з Вели... Волинської області. Люба, вітаю з святом, бажаю швидкого одужання. Так, дякую, Людмилка. Гарного вам деньочка і вас зі святом, і всього самого тільки найкращого. Ольга, Таня Ворона, доброго ранку. Оля, і вам доброго ранку. Оля Чумаченко. Місто та село. Хочу завести англо-нубійську породу. Чи вигідно їх заводити, скільки вони дають приблизно молока? Це в залежності від кози, кожна коза індивідуальність. Хай яка вона породиста, якщо в неї нема молочної. Я тебе зараз вдеру! Ану пішов звітам! Бо я зараз вдеру тобі. Якщо вона не молочної лінії,